У громадському транспорті міста більше не видаватимуть друковані квитки. У тролейбусному управлінні пояснили, що переходять на електронну систему оплати за проїзд. Про переваги говоримо далі.
Переваги їх однозначно для підприємства – це відсутність готівки і чіткий облік пасажир, пасажирообміну, зручність в користуванні для людей. У нас є декілька видів електронних квитків. Перше – це квитки, які придбаються безпосередньо банківською карткою через валідацію або телефоном. Окрім цього, їх можна згенерувати через ку ар-коди, які в кожному тролейбусі розміщені, через Приват двадцять чотири, а також через EasyPay. І так, так само їх можна валідувати, а також через купівлю транспортної картки з відповідною кількістю їздок.
Які види є ось цих транспортних карток?
Звичайна транспортна картка для проїзду громадян, які вони можуть придбати в мережевих магазинах або в, у водія, або у служби контролю. Студентська транспортна картка, яку також можна придбати. Учнівська, яку учні отримують через управління освіти, і пільгова картка, яка видається пільговикам, пенсіонерам, а також людям, які мають право на пільгу в місті Чернівці.
А ці картки їх треба буде поповнювати регулярно на якусь кількість поїздок?
Так, регулярно потрібно буде поповнювати їх. Поповнення їх можна проводити в, на касах магазинів, де вони реалізуються, також через термінали EasyPay, Приват двадцять чотири, City двадцять чотири та iBox. Звичайно, оснащений транспорт валідаторами для того, щоб ці картки можна було валідувати. Крім цього, для зручності користування цих карток, розуміння того, скільки їздок людина зробила, при валідації проїзду буде висвічувати залишкова кількість проїзду. А також, в разі, якщо їздок залишилось ноль, але там з якихось причин людина забула про те, що потрібно поповнити картку, але потрібно їхати, буде одна їздка, яка буде списуватись в кредит, на кредит, і вона буде списуватися при попов-, наступному поповненні картки. Служба контролю надалі працює і буде працювати на маршрутах нашого транспорту. Служба контролю використовує в роботі термінали, за допомогою яких вони перевіряють валідацію, а також транзакцію. Чернівчани, я думаю, що коли почнуть цим користуватися, впевнений, що це буде зручно. Ми активно проводимо роз'яснювальну роботу серед наших пасажирів, серед чернівчан, превентивно з силами служби контролю. Тому я думаю, що всі оцінять. Частина кондукторів виявила бажання і залишились, працюють у нас, частина попала під скорочення. На протязі квітня, липня була проведена контрольно-ревізійна перевірка нашого підприємства. Вона включала три останніх роки, це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. І, і період цього року виявлені порушення, те, що можна усунути на сьогоднішній день, усувається, а там, де були зловживання із фінансами, то нами розпочато претензійну роботу. Здебільшого стосувалися закупівель, надмірної виплати заробітної плати. Звертаємося до учасників цих порушень для того, щоб вони самостійно погодилися на усунення цих порушень, а якщо ні, то будемо стягувати збитки або недоотримані доходи підприємства через суд.
Водночас автопарк тролейбусного управління поповнився новим транспортом. Що отримало місто?
Прибуло два тролейбуси, які нам надала Чехія як благодійну допомогу. Придбано нами три автобуси, також укладено договір ще на п'ять автобусів і укладено угоду на нові тролейбуси, п'ять нових тролейбусів, які ми очікуємо до двадцятого листопада вже побачити в нашому управлінні.